дев'яносто чотири і дев'ять. БОРИСПІЛЬ ФМ.
Слава Україні, слава нації, слава величному незламному народові. І, звісно, ми пам'ятаємо про те, що ми незламні, нескорені, непереможні. Друзі, перед мікрофоном для вас працюю я, Олександр Панкратов. Ну а до нашої студії вже завітали гості. І в нас сьогодні з презентацією пісні «Гради» завітав Влад Шериф. Привіт!
Вау! Привіт, привіт, привіт всім слухачам.
Як твої справи?
Та все як завжди, дуже добре, все супер, ми на позитиві.
А як твої свята? Були вони?
Були, були, але я не пам'ятаю їх. <laughs> Тому що вони були дуже класні.
Ми пам'ятаємо трохи, ми бачили, як це відбувалося, і на той момент всі виходили і були вимушені просто турбуватися про свою безпеку, тому що новорічну ніч ми всі пам'ятаємо і всі бачили, хто на тебе підписаний, всі бачив, як ти саме святкував і з чим.
Так. І з чим? Як і з чим? <laughs>
Головне, головні запаси були винесені, знаєш, це такі стратегічні запаси, які необхідні, напевно, кожному. А, Владе, ми знайомимося з тобою вперше на хвилі БОРИСПІЛЬ ФМ. Сподіваємося, що не востаннє. В тебе вже є п'ять пісень. Сьогодні ми будемо говорити про гради. А взагалі, а що тебе спонукало відразу заспівати і саме створити а, вже такий міні-альбом українською?
Та я не думаю, що то міні-альбом. У мене кожна пісня...
П'ять пісень, вже міні-альбом.
Так.
Нам стверджують зірки, які до нас приходять, вони говорять про те, що ми випускаємо а, і пі, ми пам'ятаємо це слово, і туди буде входити а, чотири-п'ять пісень. Я питаю, я завжди, я людина, яка не соромиться запитати, я питаю, що таке мені треба, щоб ви а, викликали пояснювальну бригаду, що таке і пі, і вони кажуть, що це міні-альбом, куди можуть входити чотири-п'ять пісень.
Я не знаю, що то таке і пі, перший раз чую, але буду знати.
Ну, тепер ти будеш знати і тепер можеш говорити, що в тебе вже є свій міні-альбом.
Обов'язково загуглю. <laughs> О, так, дуже дякую.
Можемо тебе з цим привітати.
Буду знати тепер. Сьогодні ми будемо презентувати вам пісню «Гради».
Так, про гради ми обов'язково поговоримо. А спочатку давай про творчість. Пісні пишеш ти собі самостійно.
Так, так. Я пишу собі сам текст, сам пишу мелодію, і потім просто звертаюся до свого продюсера, і ми робимо аранжування і записуємо. Так це працює.
Бути зараз продюсером – це дорого?
Продюсером? До...
З продюсером, так.
А, з продю... Е, ну, записувати пісні це дорого. То, тобто робити матеріал це дорого, так.
А які пісні саме тобі зараз до вподоби? Ми бачимо, що поки а, те, що ми послухали, можеш нас виправити, що не зовсім а, є веселі, так, в твоєму репертуарі.
Так.
А, це твій настрій емоційний, який ти зараз переживаєш, чи ти взагалі більш лірична та романтична людина?
Дивись, у мене е, було дуже багато е, сумних пісень. Е, дійсно, це Дуже сприяє на це настрій, але зараз, зараз моя пісня не дуже сумна, вона така вже підбадьоруча.
А ми про неї поговоримо трохи пізніше, тому що нам слід підготувати наших слухачів для того, щоб, знаєш, пустити трохи інтриги, для того, щоб було цікавіше слухати.
А, ну мені вже не терпеш. <laughs> Ну, то я... Давай тоді скажемо, що зараз у мене просто пісні вже більш позитивні.
А да, далі? Якщо говорити про далі, вони будуть ще більш позитивні. Це як а, твій, а, скажімо так, щоденник емоцій. Спочатку ми проживали а, більш драматичні, зараз ми вже такі а, схильні боротися, обов'язково поборемося, і далі вже готові будемо святкувати, тому що дві тисячі двадцять третій рік, і він у нас є переможним.
Я думаю, що так і буде. Я думаю, що так і буде, тому що в мене поки що в планах немає сумних пісень. В мене все таке, ух, йде, йде.
Якщо зараз дивитися на назву граду, то от можна відразу а, в наших реаліях подумати, що це а, про ті гради, які летять.
Це про ті гради, які летять.
Про ті гради, які летять.
Так, але, але е, просто багато людей саме так і подумають про ці гради, коли, коли я буду про них співати. А далі там е, співається, що гради, але з дощу. Тобто, знаєш, такий оп, людей, ні-ні-ні, не про ті. От, і, ну, ти вірно підмітив, це про ті самі гради.
А, також ми можемо говорити, звідки ти. Ти зараз а, в Києві, але ти з Харкова, і ти а, був свідком того, що там відбувалося з початку повномасштабного вторгнення, з двадцять четвертого лютого. Важко було?
Дуже. Дуже. Ем, самий початок війни дуже був важкий для Харкова, та й для як всі е, країни. Е, ми опинилися в домі у батьків і просиділи дуже багато часу в підвалі, е, в масках, в респіраторах, тому що там було дуже пильно. То підвал до нього, ну, ніхто не спускався до того, як почався, все це почалося. Тому м, було дуже важко адаптуватися з минулого життя до того періоду, коли все почалося. Але е, це протривало декілька місяців е, такого часу. Потім ми приїхали в Київ і зрозуміли, що треба творити, треба далі е, жити, тому що я як блогер не маю права просто сидіти і е, якось... Як це? В деп...
Не підбадьорювати людей.
Да, бути в депресії, знаєш, таке. І я вирішив, що треба підбадьорювати, треба робити а, творчі процеси, пісні, там щось записувати, якісь відео, підбадьорювати, піднімати настрій. І в Києві для цього більше можливостей.
А зараз хочеш повернутися додому?
Ні.
А, я, з- ну, я, звісно ж, сумую, але е, мені дуже важко було, знаєш, перейти з, зі стану депресії до е, більш-менш нормального. І мені реально страшно, що, ну, коли я побачу ті стіни, коли я побачу е, вже, ну, не Харків, але він вже, знаєш, розбитий, і не хочеться в якийсь такий, е, в той сум потрапити знов. Тому я обов'язково повернуся, але треба ще декілька часу мені для того, щоб адаптуватися і бути готовим до цього.
Він буде обов'язково відбудований, як і вся Україна, де були вороги.
Обов'язково.
Кожна твоя пісня написана тобою, це кожна життєва історія, чи просто це ти так фантазуєш творче?
Е, т- творча фантазія, але вона все ж таки збудована на як, ну, типу того, так.
Реальних подіях?
Тому що в мене, наприклад, є пісня «Мамо, я пам'ятаю», і м, дуже цікава історія м, е, її створення. Мені написала жінка в е, Інстаграм, і дуже е, ми з ній, з нею багато спілкувалися. Вона, я її підтримував, в неї е, син на фронті. І потім вона мені каже, що е, син помер. І я просто не зміг знайти слів, тому що, ну, вона знає, що я завжди веселий, я якось міг тоді її підбадьорувати. А коли це сталося, я просто розумію, що в мене немає слів, і тому я вирішив сказати все піснею. І написав пісню про, на підтримку матерів, які втратили синів на війні. І це спрацювало. Дуже багато людей, матерів, навіть не тільки матерів і бабусь, прикладають цю пісню як подорожник і отримують порцію якогось заспокійливого.
Гради можуть заспокоїти і підтримати людей?
«Гради» — це взагалі моя улюблена пісня, тому що це пісня надії. Це пісня про нашу перемогу. Це пісня про те, що про час, коли можливо буде нарешті планувати майбутнє не на декілька годин, а вже надовго. А, так.
Не жити одним днем, а мріяти і переходити в наступний день, можливо, на потім.
Так, дуже класна пісня.
А зараз про щось шкодуєш, що ти не встиг зробити до початку війни?
Ні.
Щось відкладав в житті в своєму?
Переїзд до Києва тільки. <laughs> Переїзд до Києва, це було важко, але а, з початком війни просто розумієш, що не, не можна нічого відкладати, треба жити тут і зараз і робити все, що приносить тебе задоволення, що було замріяно.
Ну що, друзі, давайте саме зараз вже будемо слухати «Гради», не можемо вже дочекатися, вмикайте свої радіоприймачі гучніше і за декілька хвилин повернемось до вас для того, щоб обговорити саму пісню.
дев'яносто чотири і дев'ять. дев'яносто чотири і дев'ять. БОРИСПІЛЬ ФМ.
Влад Шериф з презентацією пісні «Гради» на хвилі БОРИСПІЛЬ ФМ дев'яносто чотири та дев'ять. Мирне небо обов'язково буде, ми в цьому переконані, і воно буде обов'язково в дві тисячі двадцять третьому році.
А чому? Чому? Тому що добро завжди перемагає, <laughs> як співалось в пісні.
Так, це точно. Е, вітаю з прем'єрою, вітаю з досвідом, з виступом на радіо. Ти знаєш, тому що е, коли ти вже профі в соціальних мережах, то ти вже, звісно, і профі в таких виступах, в більш, мені здається, публічних.
Дуже дякую. Серйозно?
А чому ні? Чому?
Серйозно? Так?
Головне, знаєш, я завжди кажу, що головне завжди залишатися собою в будь-якій ситуації, яка в тебе є. На сьогодні які плани? Ми говорили про те, що, звісно, ти зараз плануєш одним днем, тобто ти не плануєш там на потім, на ще, на рік, на півроку, на тиждень. А взагалі, якщо зараз мріяти, мрія в кожного в нас зараз одна, звісно, але яка буде твоя наступна друга мрія?
А щодо планів на сьогодні, я сьогодні виступаю <laughs> на концерті благодійному, буду співати для дітей з Маріуполя. А щодо планів на майбутнє, ну, я поки не знаю. У мене просто, знаєш, е- настільки зараз інший світ навколо, що я не можу щось на, ну, запланувати. Але дуже хочеться е- нарешті більше подорожувати. Хочеться нарешті е- частіше бачитись на якихось тусовках з друзями, тому що та, і країною, і світом, так.
Подорожувати де? Країною, так?
В мене, в мене мрія там з'їздити на Мальдіви, подивитися, що там. Ну, знаєш, у мене просто е, з планів було весілля з моєю дівчиною Юлею, і мрія була саме на Мальдівах її е, зробити. Тому е, ми йшли до, до цієї мрії, а потім прийшли вони, <laughs> як то кажуть, і все е, пішло не по плану. От, е, тому це, напевно, моя глобальна мрія, просто зробити пропозицію та поїхати на Мальдіви, робити весілля.
Ну, вже зовсім скоро. Тут, ну, трохи почекати, трохи. Сьогодні вже не встигнемо, так? Але завтра все може бути. А, якщо говорити про а, благодійність та волонтерство, в твоєму житті є місце цьому в твоїй творчості?
Е, так, я дуже багато приймаю участь в різних проєктах, де йдуть збори. І, ну, звісно ж, мене якщо питають, я перевіряю, що є документи на це все, я публікую і собі на сторінку, також з підписниками допомагаємо. А, вот, в деяких шоу знімався, де також йшли збіри, збори, і, звісно ж, благодійні концерти на підтримку. Навіть а, коли ти не дуже багато знаєш, можеш зібрати коштів з концерту, ти знаєш, що ти зможеш дати благодійно інше. Це посмішку, Ну, це також дуже важливо
Зараз ти кажеш, що їдеш вітати і їдеш підтримувати дітей з Маріуполя. Для кого тобі найважче виступати? Для дітей чи для дорослих?
для дорослих. Особливо, знаєш, в моєму минулому, минулому були виступи в нічних клубах. І от коли ти виступаєш для людей, які вже піддали, <laughs> то тобі дуже важко. Тому що я в своїх піснях, навіть веселих, все одно дуже хочу, щоб слухач мене слухав, дуже хочу, щоб була увага, тому що в кожній пісні я щось розповідаю. І, ну, мені здається, що там інформація, яку треба послухати, <laughs> а вони заразу там тільки танцюють, щось там на барі замовляють. Тому для такої публіки не дуже приємно. Але не всюди. Не всюди.
Зі сцени нічних клубів куди далі? Ну, зараз, напевно, вже немає такого. Є мрія там виступити на Олімпійському, наприклад.
У мене є мрія е, на Євробачення поїхати. Тому я,
А чому не використав свої сили і не спробував їх в нацвідборі?
я думаю, що е, я ще не готовий, тому що для підготовки пісні, матеріалу потрібен час. І, ну, поки що просто для мене е, не відкрився світ суперпрофесійного звучання, щоб я точно знав, що це сподобається не тільки е, моєму, моєму оточенню, моєму, моїм підписникам, а й всьому світу. Тому е, ще треба підготуватися. Але обов'язково, я думаю, що колись настане.
Цього року будеш намагатися?
Ні, ні, зарано, зарано.
Зарано.
А от наступного вже можливо.
<laughs> В нас є вже добра традиція. Кожен гість нашої студії має змогу передати слова підтримки нашим захисникам та захисницям влади, і в тебе зараз є ця можливість.
А люди, хочу вам сказати, обов'язково бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряних тривог, зберігайте спокій, тому що, ну, такий час, такі у нас сусіди. Все переборемо, ми не зламні, все буде добре, все буде Україна, слава Україні!
Героям слава! Друзі, на хвилі БОРИСПІЛЬ ФМ Влад Шериф з презентацією пісні «Гради». Відтепер слухайте на хвилі БОРИСПІЛЬ ФМ дев'яносто чотири та дев'ять. Ну а перед мікрофоном для вас працював Олександр Панкратов.
дев'яносто чотири і дев'ять. дев'яносто чотири і дев'ять. БОРИСПІЛЬ ФМ.